Euro Truck Simulator 2. Або по-простому ets2. Рішення для всіх проблем. Немає чим зайнятися? Зайшов в єтс, включив радіо, взяв завдання на 1500 кілометрів і ось заняття годинки на дві.
Ти мої носки везеш акуратно, прошу. Та нічого носкам не буде. Бач, я сам акурат, я сам акурат. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Сумно, бо чергова альтушка тебе відшила? Зайшов в єтс, включив щось сумненьке, поїхав, думаючи, що пішло не так. Сидите з кінтами і не знаєте, що б такого зробити. Зайшли в єтс і далі воно само піде. Уже маєш чим зайнятися? Зайди в єтс, перепочинь. Як то кажуть, робота не вовк, в ліс не втече.
Пес тобі друг, пес тобі друг.
І так в будь-якій ситуації. Так ось, під час однієї з таких подорожей на тисячі кілометрів я задумався, що ця гра доволі круто вміє себе продавати уже доволі довгий час. Ну самі подумайте, якщо ви хоч трішки граєте в ігри, ви швидше за все чули про те, що хтось з ваших знайомих чи друзів, чи може член сім'ї, уже купив цю гру. Окрім того, постійні DLC, які теж не залишаються без уваги гравців. American Truck Simulator для любителів Freedom. Це все платний контент, який мають в бібліотеці чимало гравців. Хтось купує цю гру, щоб вечорами покатати з друзями, хтось проводить там більше часу, ніж я в КС. Але як так сталося? Насправді це цікава тема для розмови. Я спробую її розглянути в цьому відео, але якщо у вас є якісь поправки, ідеї, побажання або банально бажання напхати мені матюків через неточності, у вас завжди є така можливість в коментарях. Отже, почнемо з цих трьох дядьків. Ось ці от мужички – це три слони, на якому тримається Євротрак. А якщо точніше, то саме з них починається історія цієї гри, адже саме вони почали і продовжують її розвивати. До речі, цікавий факт, якщо шукати в Ютубі щось про історію створення і розвитку єтс, то серед іноземного справді по темі є хіба відео від самих розробників, звідти я всю інфу і брав. А якщо шукати українською, то там тільки каломовний контент і зовсім не по темі. Українські контент-мейкери беріть на озброєння. Сумно, що ком'юніті Євротраку не сильно цікавиться тим, як взагалі з'явилося на світ те, в чому вони витрачають чимало часу. Але з іншої сторони, це й логічно. Все-таки гра про фурі. Ой, пфу, фури. Так от, ці хлопці в своєму відео розмовляють рідною мовою. Декому треба у них повчитися.
Здравствуйте, дамы и господа, и добро пожаловать на обзор нового снапшота под номером 24W.
私の名は吉良吉影、年齢33歳。自宅は杜王町北東部の別荘。
Але, на щастя, мають англійські субтитри. Почалося все з того, що вони спочатку розробили свій ігровий двигун. Такої задумки у них не було, але вийшло те, що вийшло. Після цього з цим двигуном вони працювали на дядю, розробляли абсолютно різні ігри до того моменту, поки в дяді не почалися проблеми. Після того вони вирішили вже самотужки допрацювати гру про далекобійників, адже вже мали напрацювання. Після невеликого успіху почали працювати над новими двома іграми, а саме симулятор далекобійника в Британії і симулятор далекобійника в Німеччині. Згодом їх осяйнула думка об'єднати усе це в одну гру. Так і з'явився Euro Truck Simulator 2. І тому, до речі, версія без DLC в основному має мапу цих двох країн. Поступово вони збільшували команду і з новими силами і бюджетом почали працювати над доповненнями у вигляді нових країн, нових вантажів, скінів і так далі. Про тих, хто не знає, що таке кілометр, ця компанія теж подбалася і зробила American Truck Simulator, хоч і не покладали великих надій на цю гру. Це така дуже коротка розповідь шляху гри. Якщо вам цікаво більше, перегляньте їхнє відео, посилання залишу в описі. Але сама ця історія не відповідає на питання, звідки у гри такий успіх. Але мене вона наштовхнула на наступну думку. На мій погляд, так званий секрет успіху ховається в тому, що розробники ставляться до гри не просто як до доїльної машини, а більше як до свого дитя.
But the kid is not my son. Ooh. She says I am the one.
Ну, це, певно, трішки перебільшено, але суть в тому, що вони створили щось, побачили, що людям це сподобалося, і почали це далі розвивати. А гравці тим часом підхопили ідею і запустили сарафанне радіо. Відео на Ютубі, стріми, меми – це все почало просувати гру. І не забуваємо про різні івенти, які теж привертають увагу. І в результаті виходить така картина. Поки розробники розвивають гру, сарафанне радіо приводить нових гравців. Новий гравець спочатку може просто купити собі гру на знижках, чисто пофанитись. Потім йому стане мало, він купить собі одне або декілька DLC, покатається на них. Вони можуть знову набриднути, може поставити моди або купити ще DLC, і так по колу. І поки гравець має собі чим зайнятися, розробник тим часом робить ще контенту або переробляє старий. За такою схемою, згідно з SteamDB, за різними оцінками гру мають від 13 до 18 мільйонів людей.
Гра має близько 600 тисяч переважно схвальних відгуків у Steam і понад 750 тисяч позитивних відгуків у SteamDB. І в піку гру грали близько 70 тисяч гравців одночасно. Ці цифри для компанії, яка тільки недавно переступила поріг 200 працівників, є доволі хорошими результатами. Та й сам я уже награв понад 160 годин у цій грі. І це я тільки цифри за Євротрак порахував. Ще є American Truck, його результати ви бачите на екрані. Здавалося б, проста ідея, їдеш собі на фурі та й все. Але навіть з такої простої ідеї може вийти щось цікаве, як у нашому випадку Euro Truck Simulator. Яка мораль цієї історії? А в тому, що іноді випадок і проста ідея можуть принести в цей світ щось нове, хоч і доволі просте. І головне, коли ти маєш уже реалізовану ідею, головне її розвивати виважено. Іноді десь можна й ризикнути, як було з ats, іноді варто й посидіти і обдумати, що ти робиш. Як це було, коли вони об'єднали дві гри в одну. Але головне не поспішати, адже хто спішить, той людей смішить.
Пес тобі друг, пес тобі друг.
Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня, вечора або ночі, приємної решти життя, ставте підписку, пишіть лайк і коментуйте канал. І до зустрічі! Ну що, як думаєш, нормально? Нормально, давай їдь уже, тобі ще пластикові відходи в Кельн везти. Ну, а можна щось А, точно. Ну ладно.